З початком широкомасштабних бойових дій для нас майже кожен пацієнт був особливий, тому що в мирному житті цього досвіду набути просто неможливо. Здебільшого були мінно-вибухові травми, множинні уламкові поранення, то вже зовсім інша війна, де найбільше використовується артилерія, ракетна зброя. Якщо це важкий пацієнт, якому потрібен супровід лікаря-анестезіолога, реаніматолога, то такий пацієнт транспортується автомобілем до наступного етапу медичної евакуації.
В п'ятнадцятому-шістнадцятому роках вже проходив службу в Центральному клінічному госпіталі на посаді лікаря-нейрохірурга. Коли вдруге мобілізувався, узнав, що є такий підрозділ, як мобільний польовий госпіталь, відразу почав проситися туди. За весь час перебування там, ну, у мене не було відчуття втомленості, якось його не було. Як то не прикро, але війна завжди є рушієм прогресу. У всіх сферах, в медицині теж. Це прикро, але це так.
З початком повномасштабного вторгнення е, була потреба в персоналі, в лікарях, в медичних сестрах, але е, люди небайдужі самі приходили до госпіталю з проханням взяти їх на службу по мобілізації. Була поставлена задача щодо передислокації мобільного госпіталя ближче до лінії бойового зіткнення в Донецьку область. В цілому роботи було дуже багато в той час. Постійні потоки і хворих, і поранених, і травмованих. Різні були ситуації, не було, так сказати, якісь хлопців, які перебували в паніці. Були навіть такі, які казали, що я тут роблю, бистренько підший мене і все, і я пішов далі воювати, бо там мої хлопці. І це підбадьорувало і нас. Ми робимо свою роботу, вже окунаєшся в це життя і розумієш, що ти там робиш, для чого ти там.